Забираєте коврик Т одинадцять. Скажіть, будь ласка, чому прийняли таке рішення?
Е, Після того, як я прийшла в компанію Нугабест, я відчула його реакцію. Тобто я прийняла п'ять процедур, забула про безсоння.
Угу. А скільки, от, якщо можна детально, скільки по часу безсоння було у вас?
Е, Я могла прокинутися в дві години і не спати до чотирьох.
Угу.
Могла дивитися телевізор в одинадцять, е, чую, що пройшов час сна, і заснути в півтретьої.
Угу. Угу. Ого. А як довго це у вас було?
А, ну, мабуть, років дев'ять. Да.
Ого, дев'ять років. А пробували якось лікуватись? Щось робили?
Ні, я не пила ніяких таблеток, ходила, е, якщо в санаторії, то вечірня прогулянка, але якщо подивлюсь, що якийсь, щось якийсь є стрес, то, звичайно, після цього я не могла заснути.
Угу.
І навіть причини невідомі безсоння.
Не могли заснути. Угу.
А як я попробувала цей килимочок, зрозуміла, чому не спати.
А от на який день ви відчули результат?
Ех, скажу чесно, перший день, як я прийшла е, в Нугабест, я думала, що я не буду ходити.
Це нормально.
На, дру... да, на другий ранок я зрозуміла, що мені тоді треба. А вже на третій в мене вже був результат. Як я в п'ятницю взяла на, значить, в оренду на три доби, на три ночі тепловий пояс, я зрозуміла, що мені пояса мало, треба більше, і є результат.
Угу. Надо більше.
Я першу ніч проспала без прокидання, і в дев'ять годин ранку мене чоловік розбудив. Такого не було ніколи. Я, я прокидаю в шість, пів сьомої, але не в дев'ять.
Нічого собі. От бачите, організму надо було виспатись, набратись енергії. Ну це за дев'ять років те, що ви нормально не спите.
Ну так, так, так що все нормально.
Супер. Чоловік що сказав?
За.
Да? За. Ну, а, підтримав, а от е, те, що ви спали, для нього це, мабуть, так само було несподівано, да?
Звичайно, звичайно, йому приємно, що я спала.
Клас. Ну, щаслива жінка, щасливий чоловік.
Так.
Правильно? Супер. А от скажіть, будь ласка, зараз непростий час, повномасштабна війна. Чи не шкода вам витрачати кошти на своє здоров'я?
Ну, скажу чесно, що це не зайві кошти, що це е, кредит, хоч від добрих людей, безпроцентний.
Угу.
Ми взяли трошки в борг, але це інвестиція в своє, в якість свого життя. Тобто, я скажу чесно, що я єдине, про що я жалію, що я компанію Нугабест відкрила в цьому році.
Так. Не раніше, да?
Я вже казала, що в мене є приклад в нашому будинку, в моєму під'їзді живе людина, якій вісімдесят два роки, яка кожного року робить ремонт, яка кожного року піднімає весь під'їзд на якусь таку акцію, активістка.
Активіст такий.
І вона мене запрошувала ще п'ятнадцять років тому назад.
Супер. Ого, ще п'ятнадцять років казала, щоб ви прийшли.
Да, да, в неї є продукція Нугабест, але я не вірила. А тепер я розумію, що я втратила п'ятнадцять років.
При- прийшов час.
Да, прийшов час, мій прийшов час.
А от дивіться, о, своє якість життя, нормальну якість життя, да?
Це інвестиції в якість життя. Так, так, так.
От супер, ви кажете, був приклад, але вам треба було п'ятнадцять років, щоб прийти до цього.
Так. Ми відмахувались від неї, ми, ми не вірили, а тепер я розумію, що ми були неправі.
Клас. Це, це саме головне, що вже ви зрозуміли.
Да.
Супер, дуже вам дякую, клас.
Від нас усіх вам вручити ці квіти за те, що ви е, вкладаєтесь в цей салон, за те, що ви, бачите, вже хоче додому.
Дуже дякую.
Е, від нас усіх за те, що через вас люди можуть безкоштовно відвідувати салон, через ваші результати і ваше прагнення до кращого життя. Це вам.
Дякую. Дякую.
Клас, давайте поаплодуємо, супер.
Велике дякую.